з вами Олександр Авраменко і урок української мови сьогодні. Я буду давати відповіді на ті питання, які ви ставите нам на нашій сторінці у мережі Фейсбук. Наша глядачка Неліна Кравчук поставила такі три питання: перше чи правильно сказати у 2015 році, чи все ж таки 2015 року? Відповідаю правильні обидва варіанти. Щоправда, в документах віддають перевагу варіанту з прийменником у у 2015 році. Друге питання: чи треба робити пробіл, коли ми набираємо текст між ініціалами? Ось приклад М. пробіл, с пробіл Ткаченко. Відповідаю так, треба. І третє питання: коли ми називаємо часові межі, то кажемо з 1 по 5 червня чи з 1 до 5 червня. Запам'ятайте, обидва варіанти правильні, що правда, прийменник по на позначення часових меж вважається розмовним варіантом. Але зауважу, що останнім часом у ділових паперах, у судочинстві намітилася така тенденція. Коли кажуть з 1 по 5 червня, то мають на увазі 5 днів. А коли кажуть з 1 до 5 червня, то тільки 4 дні: 1, 2, 3 і 4 червня. А, взагалі, раджу, аби уникнути непорозуміння в такій ситуації, використовувати ще слово включно з першого по п'яте червня включно. Тоді, напевно, вже всі усіх зрозуміють. І пам'ятайте, що дбаючи про чистоту своєї мови, ви шануєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.